Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і компанія Cecotec, що за 10 років захопила іспанський ринок побутової техніки, також була присутня на IFA2025. І оскільки я давно хочу продовжити огляди побутової техніки, очевидно, я особа зацікавлена. Втім, фокусних моделей у виробника по суті не було, тому я обирав від себе. Як от Cecotec Baristo Excelsa, Cecotec Conga X150 і Cecotec Bolero Dress Code Dry 3820C. Ну і перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, Cecotec на своїх стендах у тому числі показувала, наприклад, техніку для догляду за волоссям, техніку в різних кольорах, зокрема Cotton Candy та Olive. Був також стенд з можливістю безпосередньо протестувати агрегати. Про якість та преміальність можете судити самі. Наприклад, модель Airless 6 в 1 Platinum коштуватиме майже 300 євро. Був також догляд за тілом, наприклад, фени Dry Nova, зубні щітки Tooth Care, бритви Precision Care, фени з іонізатором Ion Care і не тільки. У виробника виявились і сушильні машини, як от Cecotec Bolero Dress Code Dry 3820C. У виробника ця лінійка взагалі є новинкою. І на є-каталозі, наприклад, вже є позиції Dry 9420 І про 3820C взагалі мало що відомо, за винятком ціни та дизайну. А саме 430 євро і зовнішній вигляд в стилі шолома космонавта, що в принципі дуже навіть цікаво і виразно. Якщо вам не підходить шолом за 430 євро, можете обрати модель трохи простішу. Cecotec Bolero Dress Code Dry 3620V. Дизайн у неї не такий виразний, але і ціна удвічі менша – 230 євро. Далі Cecotec Conga X150, флагман компанії у плані робопилососів, бо моделей там взагалі-то вистачає. Зокрема, були показані також X80 та Z150. У Z150 подовжений валик, а у X-моделей два обертових диска і система антизаплутування волосся. А конкретно X150 також має потужність всмоктування до 25 тисяч паскалів. І це взагалі-то багато, навіть деякі пилососи ручного типу мають приблизно аналогічну або навіть меншу силу всмоктування. Та й не завжди є потреба у тому, щоб робот-пилосос мав додаткові руки або висувні ніжки. Іноді достатньо класики. Як і у плані Cecotec Baristeo Excelsa. Це флагман під, як розумію я, Комерційні заклади, бо і вартість 2,5 тисячі євро натякає, і дизайн агресивно класичний. Але навіть в лінійці Baristeo є моделі Brava за 1100 євро, Baristeo Intima за 330. Були при цьому показані ще більш бюджетні моделі, як от Cremo Steam за 220 євро і Freestyle Compact за 100. Загалом дуже зацікавлений в цьому бренді, бо завдяки ньому можна не лише обставити і кухню, і ванну кімнату, всім від аерогрилів і холодильників до стайлерів та зубних щіток, але навіть спортивні тренажери у них є. І велосипеди також. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, яка з новинок зацікавила особисто вас. Мені, якщо чесно, дуже цікаві велосипеди. Не велотренажери, а велосипеди. Можливо, навіть моноколеса, якщо у них такі є. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну, я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!